Володимир Зеленський вважає, що якщо США передадуть Україні танки, то європейські союзники також почнуть передавати свої танки українським силам. Про це президент України сказав в інтерв'ю сі бі ес News. Його запитали, що зараз необхідно українській армії для успішного контрнаступу. Зеленський насамперед назвав «Хаймарс» та інші реактивні системи. По-друге, це артилерію та танки. Я думаю, якщо ми матимемо танки від США, то європейські союзники також допоможуть нам деокупувати українські міста танками, сказав він. Президент попросив не довіряти російським наративам про те, що танки будуть передані Україні, аби стріляти по території Росії. Системи протиповітряної оборони – це номер три у потребах України, заявив Володимир Зеленський. Нагадаємо, у другій половині серпня США оголосили про новий пакет військової допомоги Україні, до якого входять комплекси НАСМАС, які зможуть посилити систему протиповітряної оборони України. Дякую за перегляд.